Смерть — це вічна розлука з Богом. Но Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, кожен, хто вірує в Нього, не загинув. Але як людям належить один раз померти, а потім суд. Прийде той час, коли усе людство буде стояти перед всемогутнім і вічним Богом. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Тільки добровольці йдуть в пекло і добровольці йдуть в рай. Це наш вибір. Бог нікого туди не посилає. Бог не визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Дорога душа, якщо ти сьогодні примиришся з Богом, увіриш в Ісуса Христа, покаєшся в своїх гріхах, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це подарунок. Бог хоче подарувати сьогодні також і тобі цей подарунок. Прийми його, прийми його вірою, не відкидай проти себе волю Божу. Віруй в Ісуса Христа, покайся в своїх гріхах і спасешся. Дорога душа, Бог тебе любить. Я закликаю людей також, читайте Святу Книгу, читайте Слово Боже. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Ромни, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.